Вже вдруге у грудні цього року міський голова Олександр Мамай скликає сесію міської ради. Цього разу відбулася позачергова сорок шоста за рахунком сесія. На неї прийшло тридцять дев'ять депутатів, які досить швидко розглянули майже сорок питань. Депутат міської ради Олександр Шамота запропонував звернути увагу лише на декілька питань, а більшість виключити.
Всі інші питання я пропоную виключити, так як не дотримано законності, а саме закону про доступ до публічної інформації, за яким за двадцять п'ять робочих днів інформація про проекти рішення повинна бути опублікована.
Інші депутати пропозицію пана Шамоти відхилили і продовжили розгляд питань порядку денного. Перші сумнівні питання стосувалися надання дозволів на розроблення детального плану територій кварталів у місті. Таких у порядку денному три.
Згідно цього проекту рішення передбачається проведення громадських слухань та затвердження з урахуванням громадських слухань даного детального плану території встановленим законом порядку.
Нагальність цього питання викликало обурення деяких депутатів. Олександр Шамота вважає, що такі роботи повинні проводити не управління капітального будівництва, а конкретний забудовник, який збирається використовувати цю територію.
Значно покращення роботи в сфері земельних відносин.
Детальний план території, він повинен бути зроблений, на мою думку, тим забудовником, який планує будувати на цьому місці щось. Управління капітального будівництва зараз буде витрачати кошти міського бюджету на заходи, які на даний момент, на даний момент місту не потрібні, я вважаю.
Міський голова у свою чергу запевнив, що такі роботи може проводити лише управління капітального будівництва, а гроші з бюджету використовуватися не будуть.
Жодної копійки з міського бюджету на розробку плану території витрачено не буде. Хочу всіх заспокоїти.
Незважаючи на заперечення пана Шамоти, депутати рішення прийняли.
Відповідальності стаття тридцять та правопорушень.
Наступне аналогічне питання стосувалося ділянки, на якій знаходиться спортивна школа «Авангард» імені Шемякіна.
Проведені комплексні перевірки на техніку. Цього проведено низку міжвідомчих нарад керівників правоохоронних органів працівникам дільничого органу.
На засідання сесії завітав голова батьківського комітету вихованців закладу, який висловив занепокоєння через можливе закриття школи.
Тривали заходи
Хочу вам задать вопрос, уважаемые депутаты, что мы будем делать с этими детьми? Что? Э, учитывайте то, что некоторые дети, выпускники этой школы и на сегодняшний день, которые там занимаются, являются призерами европейских соревнований, мировых соревнований. Что мы будем делать с ними? Вот такой вопрос просто интересный.
Міський голова відповів і на це. Він сказав, що ця школа багато значить і для нього особисто, і він не дозволить дітям залишитися на вулиці.
Я беру на себе повну відповідальність. Жодна дитина не залишиться на вулиці. І ніхто до тієї школи не буде чіпати ту школу до тих пір, поки не буде предоставлено аналогічне або краще приміщення.
Це рішення депутати також ухвалили, а потім розглянули ще ряд технічних питань.
на загальний стан злочинних проявів на території міста. Передачі субвенції з Машівського районного бюджету на утримання об'єкту Прокуратури міста вирішили близько двох тисяч звернень громадян на особистий
Оскільки бюджет затвердити не вдалося, у січні місто буде жити на одну дванадцяту частину бюджету цього року.